В Івано-Франківську впроваджується програма заміни вікон у під'їздах, яка була прийнята цього року для родин захисників. Скористалися цією можливістю на Привокзальній 9. У березні цього року тут були пошкоджені вікна через теракт.
До місяця часу нам вже поставили вікна, ми навіть не сподівалися, ми думали, що на це піде трохи більше часу. Люди дуже задоволені, бо тому що будинок набув зовсім іншого вигляду, він вже, напевно, помолодшав на років 20, це точно. Порівняно з тими старими вікнами, бо вони були в жахливому стані до вибуху, а після вибуху то взагалі не було вже що там реставрувати.
Пані Оксана, дружина загиблого героя Руслана Приймака, проживає у будинку на вулиці Довженка, 10. Тут також вже замінили вікна за цією програмою.
Коли подзвонили мені, що вже все готово, то я була здивована, що так дуже, дуже скоро. Мешканці дуже задоволені, бо вікна були в дуже страшному стані.
На Бандери 10А мешкають дві родини загиблих героїв. Міськими програмами тут користуються не вперше.
Будинок у нас дуже старий, йому вже багато-багато більше, ніж півстоліття. В 22-му році нам вдалося замінити централізоване опалення на індивідуальне, тому питання енергозбереження для нас нагальне.
Загалом з 30 запланованих робіт 18 вже успішно завершили. Наразі виконуються косметичні роботи. Це ремонт відкосів та побілка. Також оголошено нові тендери.
Мешканці швидко зорганізувалися і станом на сьогоднішній момент ми вже отримали 100 заявок на проведення заміни вікон у під'їздах. Є будинки, де не один під'їзд ми будемо замінювати, а по три, по чотири під'їзди.
Надіємося, що цього року до 70 таких під'їздів буде зроблено в місті Івано-Франківську по цій програмі. Таким чином, ми хочемо, щоб були будинки енергоефективні і подякувати нашим військовим хлопцям, які воюють на війні.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».